Олександр Володимирович Слобожан, прошу, ваше слово, вас сьогодні згадували багато разів.
Доброго дня, Роксолана Андріївна, шановні колеги, представники Міністерства фінансів із бюджетного комітету, колеги з інших комітетів, автори поправок. Ну, я тоді почну е, з реверсу, тому що це питання е, однозначно буде стояти е, перед всіма народними депутатами е, у зв'язку з тим, що величезна кількість звернень е, спрямована вже і до парламенту, і до Кабінету міністрів. Я єдине тільки уточнення для прийняття рішення, тому що рішення все одно необхідно буде приймати по цьому питанню, і ми сподіваємося, що це буде позитивне рішення. Чому? Тому що з двадцять другого року, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, абсолютно правильно, реверс був призупинений на час е, воєнного стану. І Дмитро Давидович Кисилевський і інші колеги, які подали аналогічні правки, якраз таки пропонують продовжити дію зупинення. Це стосується двохсот сорока громад, про які вже було сказано. Але звертаю увагу кожного народного депутату. Це стосується абсолютно всіх громад, які мають базову дотацію. Тому що модель побудована таким чином, що якщо зараз не заморозити реверс, то базову дотацію в наступному році будуть отримувати менше всі інші територіальні громади. Я прошу цей момент е, зафіксувати, і до того моменту ні ви, ні ми з вами не можемо замість Мінфіна запропонувати нову модель е, міжбюджетного вирівнювання. Та модель, яку запропонувала Асоціація міст України, е, і яка була відображена в, націона-, е, в стратегії відновлення, пам'ятаєте, був указ президента України щодо переходу до вертикально-горизонтального вирівнювання. На жаль, поки що Мінфіном не реалізовано. Тому єдиним правильним рішенням на двадцять п'ятий рік є продовження норми щодо зупинення реверсу. Тепер другий, і я прошу на це звернути увагу. Другий момент. шістдесят чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб. Це поправки сто сімдесят дев'ятої по сто дев'яносто третю. І це теж по цьому питанню треба приймати рішення. Зараз громади отримують ці кошти, вони отримують ці кошти з дві тисячі двадцять першого року. Це було під патронатом президента України. І якраз це предмет цього закону, тому що це вимога Європейської комісії залишити ці кошти. І ми на Конгресі, як правильно пан Тістик згадував на минулому засіданні комітету в Кропивницькому, про це говорили безпосередньо. І Мінфін мав дати відповідь, і відповідь міститься в цьому відповідно законопроекті. Тому в нас велике буде прохання, щоб ви підтримали шістдесят чотири відсотки, щоб вони залишалися за громадами. Третій блок – це адміністрування. Знову ж таки, це поправки пана Тістика і пані Васильченка, сто двадцять восьма, сто двадцять дев'ята.
Ви розглядали на минулому засіданні сто двадцять восьму е, поправку, але не підтримали її. Якщо є можливість повернутися, є автор, то прохання її підтримати. Я нагадую, що рішення фракції «Слуги народу» – це спрощення адміністрування. Що зараз пропонується Мінфіном? Видаляється діюча норма, діюча норма в бюджетному кодексі, яка, е, е, на основі якої органи місцевого самоврядування здійснюють обмін інформацією з податковою службою. І, е, відповідно, ми йдемо не до спрощення адміністрування податків, а до його погіршення. Тому я просив би теж підтримати. І наступний момент, що стосується поправок сто сімдесят четвертої, сто сімдесят восьмої, поправок про Маріуполь. Це місто-герой Маріуполь, яке до сьогоднішній день в кожному обласному центрі відкритий е, центр «Я Маріуполь». Е, я просив би підтримати е, ці поправки. Ця, е, ці поправки стосуються виключно Маріуполя. Ви підтримали двісті тридцять другу і двісті тридцять третю поправку, взагалі всупереч регламенту. Тому, а ця поправка виписана абсолютно нормально, і вона дозволяє Маріуполю здійснювати видатки на внутрішньо переміщених осіб і допомагати Збройним силам України. Це була в нас дискусія по дев'яносто п'ять шістдесят, дев'яносто п'ять шістдесят один, дев'яносто п'ять шістдесят два. У зв'язку з тим, що ці законопроекти не були розглянуті бюджетним комітетом по суті, прохання поправки сто сімдесят чотири, сто сімдесят вісім все-таки підтримати, дати можливість Маріуполю фінансувати відповідні видатки. І останній наступний момент, який стосується П Д Ф О силовиків. Пан е, Люшняк ставив на минулому засіданні е, це питання. В нас є офіційна інформація про неефективне використання на центральному рівні е, коштів, вилученого П Д Ф О. І якщо ми можемо розділити е, коди на е, солодку газовану воду і солодку негазовану воду при впровадженні нових податків, то абсолютно не проблема. І давайте відверто собі про це скажемо, е, повернути зарахування коштів силовиків в місцеві бюджети. Вони до військових ніяким чином не відносяться. Вони працюють в цих територіальних громадах. Це і юстиція, це і працівники тюрем. І е, спиратися на те, що це Мінфіну дуже складно розділити, якщо бюджетний комітет підтримує поправки від двісті другої по двісті восьму, то абсолютно спокійно е, можна буде повернути і забезпечити фінансову стабільність органів місцевого самоврядування. Дякую за увагу. Сподіваюся, все-таки е, на підтримку і сподіваюся, що остаточна редакція щодо розпорядження залишків коштами місцевих бюджетів, тому що тут зараз почали про дороги виключно говорити, буде містити підтримку закладів охорони здоров'я, як це передбачалось поправкою пана Люшняка, буде містити можливість органів місцевого самоврядування. І саме сьогодні, до речі, спрямовувати залишки коштів на ліквідацію наслідків збройної агресії, чого не було в інших поправок, а тільки в нього, надавати субвенцію місцевим бюджетам, які в цьому е, передбачають потребу.